Вона починалася мовчки, вона починалася тихо. Хто ж знав, що це справжнє чудовисько? Хто знав, що це масове лихо? Навпомацки йшла коридором, боялася вийти на світло. Вона почалася із холодом, вона отруїла повітря. А далі взялася до слова, бо прагнула бути усюди. Вона поселилась у головах і ядом проникла у груди. Не знала інакшого смислу. Голодна вже прагнула крові. Війна почалася із помислу, а люди взялися до зброї. Не падай, янголе мій, я тебе триматиму. Я дам тобі руку, я тебе підійму. Зігрію чаєм і на ніч тобі співатиму. Забудь цю зиму, просто забудь війну. Усі ці втрати серце твоє не втримає. Ці сльози болю, наче землі дощі, нехай наповнять музикою та римою. І відпусти, хай це будуть лише вірші. Тобі не можна довго усе це бачити, нести тягар не твоєї ніяк вини. Будь призмою, щоб розкласти усе й пробачити, розсіяти спогади, наче це просто сни. Живи, життя, воно тут, навкруги, не в маревах. Хоч де є біль, але зараз і тут є ти. Пусти себе і дозволь собі бути чарами, нести всім радість і щастя, любов нести. Устань, мій янголе, сонцем чоло позолочене. Цей біль мине, бо я знаю, минає біль. Я все віддам, щоб на мить хоч відкрила очі ще. Усе віддам, я б усе віддала тобі. Ти спиш, моя радість, рідне маленьке сонечко. Чому ж ти встигла побачити лиш війну? Моя хороша, кохана, невинна донечко. Ти спиш, а я, я ніколи тепер не засну.
Ну і трошки про те, що насправді все починається з людини, от із, із себе. І я часто пишу, досліджую те, що у мене всередині відбувається. Так само усе, що в світі відбувається, і війни, і все, усе починається з людини. Тому от трошки філософські такі у мене думки. Чого так тяжко на душі? Загоюють криваві рани лише сонети та вірші. А я між того невблаганно іду на дно, топлюсь, тону. Я намагаюсь побороти сама в собі свою війну. Та їй причина мій супротив. Усе йде від голови, усі мої страждання, муки. Та ж будь вільнішою, живи, вже опусти нарешті руки і підійми своє чоло. До сонця поверни обличчя. Нема нічого, що було, є тільки ти і протиріччя. Сама в собі свій страх, свій кат, сама собі найбільший ворог. Не опускайся вже до зрад. Себе не зрадь, прошу, ніколи. Хай буде холодно чи зле, в тобі тепло, в тобі світило. Ти втратити не в змозі те, не що любила, чим любила. Слова. Цей світ захворів. Він хворіє пустими словами. Їх стало багато, а змісту ні краплі нема. Хоч крихту, хоч хтось. Ні. Та що у людей з головами? Так пусто, так гучно, так награно. Правда німа. Вона десь у поглядах, там, де немає ні звуку. Вона поза голосом, там, де лише почуття. В обіймах, у дотиці. Ну ж бо, візьми мою руку. Без жодного слова відчуєш, як б'ється життя. Ховається правда в поривах бездомного вітру. У шелесті листя лиш слухай уважно і вчи. Усе, що ти скажеш, дарує народження світу новому, де маємо жити. Тож краще мовчи.
Усередині спокій. Всесвіт такий безмежний. Я у ньому крихта, хоч він у мені. В мені. Я страждала, доки думала, що залежна. Та я вільна, вільна, хочу того чи ні. Я людина, іскра, творчість, вогонь, світило. Я емоція, радість, щастя, кохання, гнів. Я усе, і все це імпульс для мого тіла. Я існую в усьому, так само, як все в мені. Я мов сонце, вітер, все, що ймовірно мушу, до кінця лишатись вірною лиш собі. І любити щиро кожну зустрічну душу. І себе любити в радості і в журбі. Усередині спокій, всесвіт такий привітний. Я у ньому крапля, він океан без меж. Все в мені, ця тиша, хвилі, тепло чи світло, все для мене. І знаєш, насправді для тебе теж. Дякую.